У Гані стрімко поширюється християнська віра, яка виводить країну на роль одного зі всесвітніх центрів християнства на хвилі його загального зростання в Африці. У Гані сьогодні проживає приблизно двадцять шість мільйонів осіб, причому сімдесят відсотків з них сповідують християнство. І ця статистика є лише слабким відображенням найвищого релігійного запалу, яким охоплено населення країни. У столиці по всіх вулицях розміщені білборди з розкладами храмових богослужінь і запрошеннями на них. У кожному міському автобусі можна побачити пасажирів, зайнятих читанням Біблії, а багато офісних працівників тримають Біблію на робочих столах, досліджуючи її в кожну вільну хвилину. До середини двадцятого століття багато вчених почали пророкувати, що Африка, а також Латинська Америка, незабаром стануть осередками світового християнства, говорить професор Квабена Асамоа Джаяду, відомий дослідник африканського християнства. І те, що відбувалося тоді і відбувається зараз в умах і серцях африканських християн, багато в чому визначить історію церкви на найближчі десятиліття. На сьогодні в Африці проживає сорок один відсоток світового протестантського населення, якого у світі близько вісімсот мільйонів осіб. А до дві тисячі п'ятдесятого року, як стверджують аналітики, ця частка зросте до п'ятдесяти трьох відсотків. П'ятирічний судовий бій за право дотримуватися четвертої заповіді Декалогу та святкувати сьомий день – суботу, закінчився знаменною перемогою учнів-адвентистів сьомого дня в Кенії. Минулого тижня Головний апеляційний суд країни постановив, що положення про свободу релігії в Конституції Кенії вимагають, щоб адвентистські учні були звільнені від занять та інших пов'язаних з навчанням заходів у суботу. Це рішення скасовує раніше прийняту постанову, яка не давала конституційного захисту учням, які святкують суботу. За словами керівників Адвентистської церкви в Кенії, шлях до отримання рішення, прийнятого минулого тижня, був довгим і тяжким. У дві тисячі дванадцятому році церква подала в суд на Міністерство освіти після того, як посередницькі зусилля не змогли допомогти учням-адвентистам. У позові зазначалося, що кілька учнів були відраховані з навчальних закладів за те, що не складали іспити або не відвідували заняття в суботу. Однак у дві тисячі тринадцятому році Верховний суд Кенії відхилив цей позов, вказавши, що в Конституції немає вимог зробити виняток про суботу для адвентистів. У своєму рішенні суддя Ісаак Ленола зазначив, що такі винятки можуть викликати хаос у системі освіти. третього березня дві тисячі сімнадцятого року троє суддів апеляційного суду Кенії постановили, що адвентистські учні мають право поклонятися Богу в суботу, і наказали Міністерству освіти переглянути свою політику, щоб усунути в школах конфлікт між освітою і релігійними переконаннями.
Раян Сабара Родрігес, виробниця шоколаду, яка є членом Адвентистської церкви, ділиться своєю вірою та надією на урочистостях із вручення кінопремій «Оскар», куди жінку вже третій рік поспіль особисто запрошують організатори заходу. Цього року Сабара продемонструвала п'ятсот п'ятдесят шоколадних статуеток для гостей кінопремії в Голлівудському музеї, розташованому через дорогу від театру Долбі, де з дві тисячі другого року проходить церемонія вручення премії. «Мені важко дібрати слів, щоб висловити те, що я відчуваю, коли беру участь у подібних подіях», – сказала Сабара. «Я дякую Богові за те, що він відкриває ці двері». Наразі шоколадний бренд «Гламур Бонбоньєр», що базується у Вустері, штат Массачусетс, завоював симпатії знаменитостей, а сама Сабара має в Голлівуді статус шоколадної леді. Однак жінка дає зрозуміти, що її бізнес – це більше, ніж реклама і продаж шоколаду. На її візитних картках і на етикетках її продуктів є фраза «Завжди довіряй Господу». Це та вістка, якою я хочу ділитися з моїми клієнтами, сказала Сабара. Євангельсько-лютеранська церква Фінляндії визначилася зі своєю позицією до гей-шлюбів, які офіційно дозволено укладати в країні з першого березня дві тисячі сімнадцятого року. Єпископи підкреслюють, що позиція однозначна. Церква буде вінчати як подружжя тільки чоловіка і жінку. У Фінляндії церква не відділена від держави і має право проводити реєстрацію актів цивільного стану. Адміністрація церкви буде звільняти тих священнослужителів, які все-таки намагатимуться вінчати одностатеві пари, незважаючи на заяву своєї конфесії. У лютому минулого року фінським одностатевим парам, які перебувають в зареєстрованих відносинах, дозволили змінювати статус на офіційний шлюб. Закон про гендерно-нейтральні шлюби був прийнятий у дві тисячі чотирнадцятому році та набув чинності першого березня нинішнього року. З прийняттям цього закону Фінляндія стала дванадцятою європейською країною, де поняття сім'ї не тотожне союзу чоловіка і жінки. Раніше гей-шлюби визнали в Ісландії, Великобританії, Португалії, Іспанії, Франції, Нідерландах, Данії, Бельгії, Швеції, Норвегії та на Мальті. У січні дві тисячі сімнадцятого року після двох років обговорень Англіканська церква відмовилася визнавати одностатеві шлюби. Єпископ Грем Джеймс пояснив, що Англіканська церква не повинна пристосовувати своє вчення до тенденцій часу.